Доброго ранку! Запрошуємо вас на закупи на оптовий ринок «Шувар». В асортименті великий вибір осінньої хризантеми. Є різні види: є великоквіткова, середньоквіткова, дрібноквіткова. Вони багаторічні, зимують в ґрунті. Ціни помірні від 20 до 100 гривень. Приходьте на «Шувар» на закупи. Будемо чекати.
Добрий день, мене звати Михайло. Ми привезли до вас на ринок «Шувар» квіти. Вони всі багаторічні, невибагливі в догляді. Їх можна висаджувати як і в відкритий ґрунт, так і можна прикрасити вашу оселю. Після того, як вони відцвітуть, їх можна обрізати, прикрити ґрунтом, щоб вони радували ваше око на слідуючий рік і прикрашали вашу оселю або подвір'я. Заходіть на закупи на ринок «Шувар» і всім гарного дня і мирного неба.
Ми тут на ринку «Шувар» продаємо вереси. У нас дуже багато є їх різновидів. Є вони різні, низькорослі, високорослі. Верес цвіте, тримає цвіт до кінця березня, починаючи з пів серпня. І в кінці березня його можна обстригати. Якщо його не обстригати, тоді цвіт зберігається, бо і попадає новий цвіт, починається, і старий цвіт, і він залишається в цвітінні практично круглий рік. Любить він більше сонце і півсонце, тому що в тіні може рости, але дасть менше цвіту. Кущі тоді завжди вічно зелені. Так що ми всіх запрошуємо на ринок «Шувар» за вересами.